Доброго дня, шановні земляки. Ми сьогодні на жнивах у ПрАТ АФ імені Сковороди. І сьогодні тут продовжують чи закінчують збирати урожай кукурудзи, як ви вважаєте. Ми спілкуємося сьогодні з головним агрономом
Ткачов Ігор Миколайович.
Ігор Миколайович і
Агроном Сердитий Олександр Олександрович.
Олександр Олександрович Сердитий. Ясно. Скажіть, будь ласка, що сьогодні у нас тут відбувається, бо якби для жнив пізнувато.
Та воно не вгадаєш, коли пізновато, коли рановато. Все залежить від нас, ну і також залежить від природи, від погодних умов.
В нашій ситуації минулого року залежало ще від інтенсивності обстрілів і від цінової політики зернових коридорів.
Да, і це було,
Зараз це залишилось?
це все залишилось.
Ну, обстрілів, звісно, поменше, осколків поменше, які нам заважали.
Обстріл. А ціни, <laughs> знаєте, можна сказати, що їх нема.
Ціни. Скільки дають за кукурузу з поля?
За кукурузу, ну, з поля, я не знаю скільки, ну, засушену 3,5.
Засушену?
А ти порахуйте, скільки це
3,5 за тонну?
Да.
за тонну, бачите.
Це не покриває затрати на гектар.
Ні, ні.
3,5 тисячі. Скільки відсотків покриває витрат на врожай?
По-разному. Є і 70, є і даже і дійшли до сотні.
Тобто у вас воно близиться до нуля, да? Скільки вкинули, скільки і отримали.
Да, даже є теж
Да, є такі поля, що <laughs> в ноль.
ноль.
Ну, кукуруза, не дивлячись ні на що, показала хороший врожай, да?
Да.
Да.
Я дивлюся, що парує, чи то що воно таке? Парує?
Пыль, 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 пыль.
Пиль. Техніка не підводить, бо техніка нова, а запчастини, мабуть, стоїть дуже дорого зараз.
Запчастини стоять дуже дорого. Знаєте, ціна на зерно нічого,
А все інше виросло.
а все інше виросло і, ну, скажімо, благодаря інженерно-технічному составу і хлопцям техніка в належному стані. Звісно, вона ось КАМАЗ старенький, ну він біга, то що хлопець до нього відноситься нормально.
А хто водій тут?
Руслан Кличко.
Кличко Руслан Юрійович.
Кличко?
Вибачте.
Кличко, да. Руслан Юрійович.
Ясно, дякую.
Да, бай.
І показати мені краще, хто на комбайні приїхав оце.
Коробка Олександр Борисович.
Ясно, якось підійти можна до нього буде, да?
Да.
Олександр Борисович розвантажується. Грандіозне Отаке все має вигляд. Зараз познайомимося з ним. І оце у вас такі перші жнива зимові, чи вже не перші? Минулорічні також такі були.
Ні, да, минулорічні трошки були ще затяжніші.
Цей год успіємо швидше.
Я думаю, да.
Я так розумію, щоб оцей комбайн їздив, треба, щоб ви були трошки кулібіним.
Ну
Бо запчасті не дуже доступні зараз, да?
да, і він старенький дуже. Це ж самий перший він був.
Оце той, що самий перший купували.
Да, що зірки робив.
Точно. <laughs> Оце він до сих пор їздить.
Так що він, да, живий.
А приходиться і пожаліти трошки його, да?
Ну, <laughs> а що з нього вже, з дедушки, можна сказати?
А крім того, що пожаліти і поремонтувати як-то.
Ну, а як же?
Майстерня своя виручає, свої майстри.
Конечно.
А казали раніше, що іномарок нельзя в себе дома ремонтувати.
Ну, все можна. Люди ж робили, де б вони не були іномарки.
Ось.
Вони.
Люди робили, значить, і полагодить можуть люди.
Конечно, нема питань.
Дякую вам, Борисович. Жнива у розпалі кукурудзяні. Отут є другий фронт. Оці хлопці, ці люди, якщо вони вистоять, то ми переможемо. До нових зустрічей, шановні земляки. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини. Ми на жнивах, на календарі листопад, другий рік війни.